Я рахую, що це свято потрібно. Гарно святкують, весело святкують його на Заході. Я надію, що Україна не гірша. Ми йдемо до Заходу і хай святкують, і хай веселяться. Я рахую, що це і молодіжне свято, яке потрібно, щоб воно у нас було. І я радий його святкувати. Головне, щоб святкувала молодь, щоб не робила дурниць і щоб це було весело і увічливо, і в українських трошки традиціях.
Позитивно.
Ви будете святкувати?
Я не знаю, мабуть.
Чому воно вам подобається?
Ну, воно не подобається, це просто як можливість провести веселий час.
Я вважаю, це не українське, не традиційне свято. Ну, все ж таки, це ввійшло чомусь з-за кордону на традиції на Україну. В більшості я от дотримуюся думки, що в більшості Івана Купала це наше українське, хоч до хрещення Київської Русі, це в більшості наше рідне свято. Але чому мову собі закарбувала Хелловін? Ну, на мою думку, це я вважаю, що є великі плюси і великі мінуси.
Мені подобається це свято, але я його не святкую.
Я вважаю, це, оскільки Тернопіль дуже релігійне місто, моє ставлення до Хеллоуіна негативне, оскільки це його привезли насамперед з Америки, і це не наше свято, це не наша культура, і в нас його не було. І я вважаю, що це негативне явище в Тернополі.
Якщо ви маєте на увазі, чи я схвалюю його, чи не схвалюю, ну то швидше не схвалюю, ніж схвалюю. Ну так, да. Ну, як просто розважальний елемент, то може окей. Да? А якщо вже щось глибше, то мені здається, що він нічого такого розумного в нього немає.